Доброго дня, діти! У нас урок письма. Будемо писати малу букву Ж, склади слова з нею та напишемо навчальний диктант. Продзвенів уже дзвінок, починається урок. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Книжку, зошит, ручку, олівці. Приготувались? Молодці! Давайте з вами утворимо пари надрукованих і рукописних літер. Можете попрацювати з коментарями на екрані. З'єднайте, будь ласка, лініями друковані та рукописні літери. За необхідності поставте відео на паузу. Давайте перевіримо. Літера А, З, Б, Т, Д, И, Й, П, Е. Сподіваюсь, у вас вийшло так само. Зробимо гімнастику для очей для подальшої роботи. Відгадайте загадку. Хоч не олень, роги має, і не птиця, а літає. Чорний, чорний, а не крук. Це малий моторний, правильно, жук. Скачуть на болоті зелененькі лапки, кумкають завзято, веселенькі жабки. Правильно. Відкрийте ваші друковані зошити номер три на сторіночці п'ятнадцять. У нас там намальована жабка та жучок.
Нам треба побудувати звукову схему до слів. Жаба має два склади. Жаба. Перший звук у слові жаба звук Ж, приголосний, твердий. Другий звук А, голосний. Третій звук Б, приголосний, твердий. Четвертий А, голосний. Слово жук має один склад. Перший звук Ж, приголосний, твердий. Другий звук У, голосний, позначаємо кружечком. І третій звук К, приголосний, твердий, позначаємо рисочкою. У першому слові позначаємо наголос. Жаба. Наголос падає на перший склад. Виконуємо пальчикову гімнастику. Давайте пригадаємо, як називаються наші пальчики. З'єднали пальчики обох рук і починаємо від найменшого. Мізинчик, безіменний, середній, вказівний і великий. Молодці! Пригадали, як називаються пальчики, та розім'яли ручки. Давайте подивимось на друковану та писану літери Ж. Чи вони схожі, чи відрізняються? Рядкова буква складається з правого півовала, прямої похилої палички зі з'єднувальними лініями та лівого півовала. В яких буквах пишеться елемент цієї літери? У літерах Х та С, це у нас правий півовал. Починаємо ми писати правий півовал, як у букві Х. Трохи нижче верхньої рядкової лінії заокруглюємо до верхньої рядкової, утворюючи півовал, і закінчуємо трохи вище нижче нижньої рядкової лінії.
Далі, не відриваючи руки, робимо рух у зворотньому напрямку. З нижнього заокруглення ведемо праворуч угору до верхньої рядкової лінії, пишемо пряму похилу паличку і знову ведемо праворуч угору. І під верхньою рядковою лінією заокруглюємо праворуч. Не відриваючи руки, робимо рух у зворотньому напрямку, заокруглюємо ліворуч і описуємо лівий півовал. Напишіть елементи в повітрі. Починаємо з лівого півовала, закінчуємо правим півовалом. І раз, і два, і, і три, і. Виконайте вправу. В зошиті обведіть спочатку зразки, потім допишіть рядок самостійно літери Ж. Виконайте написання буквосполучень жу, уж, зверніть увагу на з'єднання, жа, аж. Далі в нас є слова, давайте їх разом прочитаємо. Жук, вуж, жаба, морж. Слова прописуємо. Уважно дивимось на з'єднання, не забуваємо з'єднувати букви в словах. І в нас є речення. Вже зима. Починаємо з великої літери. В кінці ставимо крапочку. Вже зима. Треба списати речення з друкованого тексту. Давайте прочитаємо. Узимку жук спить, а жаба. Запишемо речення. Починаємо з великої літери. Узимку жук спить. Крапочка. А жаба, знак питання. Чи спить взимку жаба, діти? Так. Відпочиньмо на фізкульт-хвилинці.
Відкриваємо наші робочі зошити в косу лінію. Будемо писати диктант. Два рядочки від попередньої роботи, у другому посередині пишемо число двадцять сьоме січня, слово диктант на наступному рядочку. І пишемо під диктовку слова. Почнемо ми із літери, яку сьогодні вивчали, маленька літера Ж, далі слова через кому. Перше слово після маленької літери слово жах. Жах. Наступне слово хижак. Хижак, кома. Лопата. Поставили кому. Тарас. Як ми будемо записувати слово Тарас? З великої літери це ім'я хлопчика. Тарас.
Кома. Марта. Як будемо записувати слово Марта? З великої літери, бо це ім'я дівчинки. Пишемо Марта. Поставили кому. Слово наступне куб. Куб. Поставили кому. Наступне слово хмарина. Хмарина. Поставили кому. Наступне слово міра. Міра. Міра довжини. Поставили кому. Наступне слово уда. Уда. Поставили кому. Останнє слово на сьогодні книжка. Книжка. Поставили крапочку в кінці. Перевіряємо слова на екрані. Ж, жах, хижак, лопата, Тарас, Марта, куб, хмарина, міра, уда, книжка. У кого все правильно, немає помилочок, ставимо собі сердечко. Хто має помилку, обводить, запам'ятовує, як треба було правильно, виправляє слово з помилкою, але виправлене прописуємо після диктанту. У кого є помилки, смайлик. Не забуваємо зробити роботу над помилочками. Наступне завданнячко. Запиши назви тварин, які дружать із буквою Ж. Давайте подивимось. Перший у нас хто? Жук. Чи є в нього буква Ж? Є. Наступне у нас жаба. Жаба має букву Ж? Має, можемо записати. Наступна зебра.
Чи має зебра букву Ж? Немає. І останній журавель. Має, має літеру Ж, тож запишемо жук, жаба та журавель. Після диктанту запишіть, будь ласка, три слова. Жук, жаба, журавель. За необхідності поставте відео на паузу. І в нас ще з вами є скоромовка. Давайте прочитаємо. Жатка жваво жито жне. Хто спробує прочитати швиденько? Жатка жваво жито жне. Молодці. Запишемо скоромовочку у наступному рядочку вашого зошита. Перше слово з великої літери, в кінці ставимо крапочку. Жатка жваво жито жне. Це останнє завдання на сьогодні. Дякую вам за урок. Оцініть ваш настрій в кінці уроку. Чи все вам вдалося? Що ми сьогодні запам'ятали? Як писати маленьку літеру Ж. Дякую вам за урок. На все добре. До побачення!